Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, всіх сьогодні вітаю з цим великим 12-м святом народження нашого Господа Ісуса Христа. Це є велике свято, тому що Господь, Бог Слово, Бог Син, Він прийняв тіло і став людиною. Для чого? Тільки для однієї важливої цілі, для того, щоб з'єднати знову людину з Богом, яка відпала від нього в раю, знов з'єднати людину цією пуповиною з Богом і так само, що дуже важливо, очистити людську природу і дати нам можливість, приймаючи тіло Христове, стати синами Божими, богами по благодаті. Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що наш Господь, Він не народився, як виспівуємо в колядках, не народився в царських палатах, не народився Він в знатній сім'ї, а Він народився в бідній яскині серед тварин, в хліву, в бідності проживав, і як Він сам сказав, що лисиці мають нори, птиці мають гнізда, а син людський не має де голови нахилити. Для чого Господь прийняв таке смирення таке тільки для однієї цілі, щоб показати і нам, що через оце смирення ми можемо з'єднатися з Богом.
І Він прийшов, щоб, як Він говорить своїм ученикам, що я не прийшов, щоб мені служили, а щоб самому послужити і душу свою віддати за весь світ. Тому то, дорогі брати і сестри, народження Христа – це для нас основа основ нашого спасіння. Це є те, що Господь сьогодні, дорогі брати і сестри, народжується в кожного серці у вас. І я вам бажаю, дорогі брати і сестри, щоб народжений Христос у цей дні різдвяних свят був інтенсивно перебував в вашому серці, наповнив вас радістю. Бо, як говорить сам Христос своїм ученикам, я хочу, щоб у вас була радість, і радість переповнювала вас. Отже, дорогі брати і сестри, бажаю вам всім гарних різдвяних свят, щоб ми дійсно не тільки вкушали вже не пісну їжу, але раділи народженню Христу, раділи один одному, щоб ми дійсно були синами Божими, дітьми Божими. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!